Привіт! Сьогодні розпаковка з Китаю. Ось мені таке щось длинне прийшло. Так, одна, друга, третя. Давайте зменшую. Так, та-дам! Тут у нас фольговані е, кульки. Ось. Набірчик. Це у нас стіч. Стіч. Ось такий здоровий стіч. Стіч. Як їх тепер скласти? Ага. Так, це у нас зірочка. Це в нас е, стіч теж. Кружечок. І їх таких два кружечки. Два стічів. А, і дві зірочки. Так, синіх. Добре. Угу. Це щось має бути краще. Це утеплений варіант на флісики. Флісик. Капюшончик. Теж стіч. Стіч з невістою. Так, це племінниці моїй. На подаруночок кофтинка. А, ззаді який. О, так це ззаді ще крутіший. Я думала, спереді такий буде, але він позаду. Крутий, мені б сподобався. Далі. Без палички. Ага, зрозуміло. Це теж на подаруночок племінниці. Це в нас стрічка для гімнастики. Прикольно, вона дуже хвиляста там, все таке. О, тут іще які. Так, угу. Це також моїй племінниці. Така гра. Теж стіч. Що тут робити? А, тут батарейки треба поставити. Вмикається. Ага. І вони будуть загоратися різними кольорами, і треба буде запам'ятовувати, який за чим е, нажимається. Е, так, я потім окремо зніму відео. Тут звук, тут включить, але батарейки треба. Далі. Ага, давайте оце ще. Це теж стіч для моєї племінниці. Ось такий браслетик із стічем. Угу. І знову стіч. Я просто подивилася недавно фільм Ліло і Стіч, і мені захотілося такими, з такими героями. Це буде на руку браслетик. Ось такий браслетик. Прикольний? Так, клас. Супер. Ну, і цей браслетик теж можемо приміряти. Це на, на маленьку ручку, але він розтягується тут. І затягується потім. Ось так.
Так. Тепер. Ага, не буду розкривати ці. Тут п'ять штучок, дуже дрібненькі е, сюрпризики. Невідомо, що там попадеться. Е, це такі е, ігр, іграшки такі маленькі. Міні-іграшки. І ще одна. Це, мабуть, найцікавіше у цій посилці. Для мене. Е, найцікавіше, я не знаю, як для дівчинки семи років. Думаю, теж буде добре. Це отак ложечку запакували. На цій ложечці малюємо малюнок, потім беремо тарілку з водою і з ложечки у воду спускаємо малюнок. Прикольно буде. І малюнок тримається на воді. Підписуйтесь на мене, ставте лайки, пишіть коментарі. Цілую, люблю. Бувайте! Ваша Надія.